Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Справжній патріот. На початку повномасштабної війни Ростислав повернувся із-за кордону. У Польщі працював близько 10 років. Після 24 лютого не міг дивитися на те, як ворог прагне захопити Україну.
Працював в Польщі, вернувся початку березня додому, коли почалась війна. Був не військовозобов'язаний, потім пішов сам на війну, через рік вже, правда, це рік минув. Попросив, чи був не проти, десантно-штурмові війська. На передовій був з вересня минулого року.
Чоловік сам пішов у військкомат, проте тоді йому відмовили. У березні 2023-го вдалося потрапити у десантно-штурмові війська у 80-ту бригаду. Після навчання військовий служив у групі аеророзвідки.
На півдні Бахмута, 80-та десантно-штурмова бригада.
Хто залишився?
Двоє діток залишилось, родина велика.
Загинув Ростислав у ніч з 7 на 8 квітня. Поховали захисника у селі Божиківці Деражнянської громади.